Вітаю вас, шановне панство, любові Господа Ісуса Христа, мир вам. Сьогодні такий чудовий день, урочисте зібрання. Церква святкує свято жнив або День подяки. Ми святкуємо це свято на основі Святого Письма. Книга «Вихід», 23 розділ, 16 вірш. Давайте ми відкриємо. Вихід, 23 розділ, 16 вірш. Господь каже: «Відзначатимеш і свято жнив, тобто перших плодів своєї праці, з того, що ти посієш на полі, а також свято збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року». Амінь, слово Господнє. Тобто ми святкуємо це на основі священного письма. Бог так нам сказав робити. Це свято встановлено у Старому Заповіті для подяки Богові за врожай та нагадування нам про Його милість. Свято жнив – це торжество божественної природи, божественного задуму у Всесвіті. Це виконання Його волі і прославлення Бога як Творця, як законодавця і Господа всього живого. Свято жнив – це заключний етап, це завершення божественної дії у природі, а також в життя людини і людства. Давайте ще ми відкроємо книгу Об'явлень, 14 розділ, який нагадує нам про останнє жнива. 14 розділ, книга Об'явлень, 14 вірша. «І я глянув, і ось біла хмара, а на хмарі сидить той, хто подібний до Сина Людського. Він мав на своїй голові золотий вінець, а у своїй руці гострий серп. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі: «Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво на землі». Амінь, слово Господнє.
Бог, Творець, щорічно дає людям врожай. Ми можемо подивитися, це було того року, поза того року. Все життя людей ми можемо бачити цей врожай. Тому що Бог пообіцяв після всесвітнього потопу надалі у всі дні землі сіяння та жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться. Ми читаємо це у книгі Буття, в 8 розділі. І так, церква, коли святкує свято жнив, це Божі діти висловлюють свою пошану, свою подяку до нашого Господа і Творця. Але окрім подяки Богу за добробут, за ці чудові плоди, така гарна барабуля, такий гарний бурячок, все гарно, морковочка, все таке гарно. Але ми можемо бачити це, дякувати Богу за врожай, але це свято має духовний зміст, великий духовний зміст. Який плід кожен із нас вирощує у собі? Який плід ми Богу принесемо? Бо свято жнив нагадує, що будуть останні жнива і в нашому житті також, і в житті людства. Які ми плоди принесемо Богу? Слово Боже каже нам послання до Галатів: плоди, які до вподоби Богу, любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, здержливість. І так, який врожай ми зберемо під кінець нашого життя? Свято жнив нагадує нам про кончину віку, і ми, як віруючі, будемо давати Богу звіт за справи, які ми зробили, або які не зробили, а мали зробити. Наприкінці свого земного життя, а ми розуміємо, всі люди розуміють, що буде кінець нашого земного життя. Кожна віруюча людина мріє почути такі слова від Господа. Гаразд, добрий, вірний раб, війди у радість Господина свого. І якщо ми цього не почуємо, Якщо ми не почуємо цих слів «війди в радість Господина свого», то все інше не має ніякого сенсу, друзі мої. Все наше життя, що б ми не збирали, що б ми не зробили, якщо при кінці свого життя ти від Господа не почуєш цих дорогоцінних слів «війди в радість Господина свого». Коли ти війдеш в радість Господина свого, коли ти принесеш йому духовні плоди свого життя? Зараз ми будемо молитись. Ми подякуємо Богу за цей врожай, за ці плоди, а також ми подякуємо Богу, що Він робить в нашому житті, що Він зрощує в нас духовні плоди, які будуть Його прославляти. Давайте встанемо, будемо молитись. Я думаю, що у кожного з нас є за що подякувати Богу. І в кінці я подякую заключною молитвою. Помолимось.